Наскільки сильна чи достатньо цього в нашій делегації? Про це запитаю політтехнолога Тараса Загороднього, який зараз з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Тарасе, і слухаємо вашу думку.
Доброго дня. Яка сила української позиції? Сила української позиції визначає частоту ударів по території Росії. Дивіться, незважаючи на розмови діючої адміністрації, що України немає карт, карти є. Незважаючи на спроби припинити розвідку, виявляється, в тому числі на території Росії, виявляється, України є можливості, і СБУшники продовжують вносити НПЗ. Це визначає в дійсності позицію України і сила її зброї, і спроможності бити по території Росії. Це ще раз показує, що тому що дипломат, ну що так знаєте, не важить у словах дипломата, коли за ним стоїть військова сила і спроможність опрокидувати стіл перемовин відповідно до реалій можливості нашого ВПК в першу чергу. Тому що це ще раз показує, що великі обмеження існують, як би там діюча адміністрація активно набрала Україну на понт, а можна сказати, що немає важелів тиску таких, як вони сподівалися, так? І те, що вони, от дивіться, після 28 числа, ну дивіться, от Трамп заявив в кабінеті, у вас немає карт. Ну, якщо немає карт, так чого ви вимагали, щоб Україна кудись поверталася, підписувала якісь угоди і так далі? Значить, карти є такі, да? Тому що логіка.
Ну, очевидно, що погоджувались на умови Штатів.
Ну так, а чого? Ну, не погоджуйтесь, ну йдіть, спробуйте з росіянами щось домовитися. А виявляється, що не так все просто, так? Почався тиск з боку Європи. Є тиск з боку громадської думки Сполучених Штатів Америки. Там більшість республіканців і більшість демократів все ж таки підтримують Україну і не вважають Путіна, м'яко кажучи, особою, яка заслуговує на довіру. Конфлікт з Європою, тому що без Європи США не зможуть виграти торгівельну війну з Китаєм і так далі. І те, що сам факт, що вони намагають, ну давай, от, знаєте, знову тут починається розмова, підписуйте цю угоду з корисних копалин. Так почекайте, це ж Трамп обіцяв виборцям, що ця угода буде. Так, обіцяв, так, ну, тепер хто у кого в руках знаходиться, так, в Україні?
Ну, пане Тарасе, але ж все-таки, перепрошую, але ж все-таки і ми в цьому зацікавлені, тому що, за даними агентства Bloomberg, Трамп хоче пов'язати підписання угоди з Україною про видобуток корисних копалин зі згодою Києва на якнайшвидше припинення вогню у війні з Росією.
Так Україна з цим не пов'язана, от нехай підписує сам собою з такими угодами. Україна виходила з того, що підписується угода, це передбачає, що є обов'язок Сполучених Штатів Америки допомагати зброєю. Якщо зброї немає, то навіщо підписувати цю угоду? Ну от нехай і далі собі підписує.
Ну, а ми ж зацікавлені в тому, щоб у нас була зброя, правда?
Він же ж у чому?
Бо нам Європа не може дати ту зброю, яка є в Штатах.
Ну так він же не обіцяє зброю. Почекайте, почекайте, давайте так. Він не обіцяє нам зброю в обмін на підписання цього документа. Навіщо тоді підписувати? Це раз. Далі, дивіться, яка вже реакція йде на те, що відбувається з Україною. Як тільки вони почали стріляти собі в обидві ноги, от бачите, в Німеччині починають задавати запитання, навіщо нам F-35? Да? Це що, виявляється, дороговартісний брухт, який не буде стріляти проти Росії? Не так все про або Польща. Польща, дивіться, закупила, ну десь на 60 мільярдів вона закупила американську зброю. Так а що вони тепер з цією зброєю будуть робити, якщо виявляється, що Росія є, проти Росії воно не буде працювати? Це означає, що зараз почнуться переглядати контракти з компаніями американського ВПК по всьому світу в тому числі. І знаєте, я підозрюю, що у цих пацанів виявиться, знаєте, непереборне бажання комусь почистити пику у Білому домі, тому що це мільярди доларів. Дивіться далі, от там з супутниками, ну раз там знову Маск погрожує. Ну зараз європейці будуть замінювати.
Ну, це не все так швидко, не все так радужно, пане Тарасе. Дивіться, по-перше, що у нас немає такої можливості зразу європейського аналогу стільки ж нам постачати, як у нас зараз є Старлінка.
Що саме так? Ну,
Старлінка у нас 7 тисяч. Перепрошую, так, а 700 можуть нам надати європейці. Це поки що. І їм треба ще місяці для того, щоб оцей французький аналог зміг до нас приїхати, і це було саме стільки, скільки нам треба. Все не так швидко, як нам хочеться.
в
Ну, як нам треба, точніше.
Курській області українці працюють без Старлінка, якщо ви не знаєте. Тобто системи, які можуть замінити, вже працюють наші технарі в цьому напрямку. Те, що можуть замінити Starlink, вже давно опрацьовується.
Ну, але ми ж не тільки в Курській області воюємо, тому нам, в принципі, треба...
Ну так, на території України більше легше, це якщо там, ну я бачив там, ну, фахівці, які писали там Флеш, там Луценка, які Ігор і все інше. Ну, це вирішується питання. Тому не так це.
Ну, але не так швидко і не в такому об'ємі. Все-таки Старлінки крутіше.
Ну давайте так.
Ну, будемо виходити, звичайно.
Ну ми говоримо, як вирішувати проблему. Чи от завтра вимикається Starlink? От що ми тоді обговорюємо? Наше завдання вирішувати проблему. Так, є аналоги, треба вирішувати, щоб не монополія.
Я щодня це обговорюю з експертами в ефірі, що ми робимо, якщо вимикають Starlink. Ми готові чи ні? Які аналоги, скільки, куди, як швидко поставлять.
Люди працюють.
Ну, не скажуть вам, працюють люди. Я знаю, що люди працюють над цим питанням. Це раз. Дивіться, щодо перерви постачання зброї. Це ж не перша перерва з постачання зброї. Перша перерва з постачання зброї була ще при Байдені, після Харківської операції, коли Україна була в значно гіршій ситуації по залежності від зброї американської і європейської. Зараз значно краща ситуація. По-перше, які на які, власне, ВПК піднявся. Є можливості бити по території Росії, чого що в 22-му, навіть в 23-му році не було. У нас удари по території Росії почалися тільки на початку 24-го року. Так? А це різко
Ну, коли отримали дозвіл, так.
Ні, дозвіл ми не отримали. Нам байденівська адміністрація почала істерики качати, що, виявляється, не можна бити по НПЗ, бо це, виявляється, цивільна інфраструктура.
Ну, там був певний кілометраж, який, певні умови були, але все одно ми ж до певного часу це не робили.
Дозвіл, почекайте, не було ніяких умов. Це наша зброя, це наша зброя. Наша зброя робить нас суверенними і суб'єктними. Там по атакамсам було питання.
100%, 100%, пане Тарасе, але дивіться, зараз ми не знаємо, як далі будуть розгортатись події.
Ну, так, це коли є своя зброя.
Призупинили, а далі буде чи не буде, і коли буде, і скільки буде.
А вони змушені будуть повертатися, тому що до них запитання по всьому світу почалося щодо їхньої зброї. Я вам говорю, ну так не так все просто у Трампа, як би він хотів. Ну, на 5 місяців нам затримували зброю, я вам сказав, Байден, щоб, не дай Боже, добили росіян. А щодо розвідки, так нам декілька разів.
І ви пам'ятаєте, в що це переросло, які були наслідки, то нам зараз знову таке говорити тим, хто на фронті.
Ні, у нас значно краща ситуація.
Вибачайте, ми воюємо з Трампом, воюємо, так, ми тут суперечимо і все таке інше, і у вас знову снарядний голод, вибачайте.
Ми не Ну, почекайте, давайте, ми про що, ми що зараз обговорюємо? Я ще раз говорю про те, що ця ситуація вже повторювалась. Це не вперше було. З цього часу.
Тобто нам готуватись знову до такого.
Ну так ми що, вирішуємо це питання? У нас питання, що є Трамп, такий, який є. Так? Наше завдання використовувати його в якості інструментарію. Є підтримка Європи. А все
Може, нам треба розуміти, який він є, і виходити з цього, не наступати на певні граблі.
ну, треба сказати, що він геній. Ну, він же йому один раз Путін сказав, що він геній, він 10 разів це повторює. Ну, людина така, яка є. Що ми тут можемо зробити?
То треба враховувати, що така людина, яка є, всі нюанси цієї людини.
Ну, да. Що він молодець, що він геній і так далі. Дивіться, тут же розгортається ситуація не так, як він хоче. А тому що коли в американській пресі, в тому числі, починають його показувати в якості маріонетки Путіна, оце дуже погано на нього впливає, тому що він же ж вважає, що він головний, а тут, виявляється, він виконує волю.
Він змінив свою думку, свої дії.
Ну, поки не змінив, але час іде. Так почекайте, тільки 5 днів відбулося. Знаєте, просто така динаміка відбувається. Ну, Трамп ще сьогодні що? 9 число, Трамп ще тут тільки скільки? Місяць і 10 днів президент. У нього все може помінятися рівно за тиждень зовсім на інше. Тим більше тут питання все рівно в Європі. А наскільки Європа готова зараз витрачатися на свою оборону, нарешті дати замовлення для американського ВПК, щоб вони дали зброю Україні? Чи готовий Трамп продавати зброю Україні? Я підозрюю, що готовий продавати зброю, тільки за гроші.
Слухайте, пане Тарасе, а от деякі експерти підозрюють, що те, що у нас сталося на Курщині, що стали здавати позиції, це через те, що не отримують розвіддані, ті, які зараз припинили.
Ну, давайте так.
Тобто ми вже це відчуваємо.
Я не коментую військове питання, так, це повинні коментувати фахівці. Я підозрюю, дивіться, військові.
Я в політичному, саме в геополітичному значенні, що якщо ми там уже отримуємо такі проблеми, це вже позначається на фронті.
Ну нічого, давайте, ну що там позначається на фронті? Ну я не бачу, що щось позначається на фронті, ну принаймні те, що я чую. Те, що Путін намагається вибити.
Ну ви ж знаєте, що Курщину ми відступаємо.
Ну, давайте так, десь відступається, десь наступається.
І яка там зараз ситуація?
Це постійні процеси, це війна йде. Ви запитаєте будь-якого військового, що стояти до кінця, це ми не можемо собі дозволити таку радянську тактику. Десь відступаються, десь під Торецьком виходять, під Покровськом, наприклад, і так далі. Це процес, це війна. І я впевнений, що військові, коли проводять, ну, сама логіка війська, це завжди мати декілька каналів зв'язку, які працюють незалежно один від одного. І я впевнений, що це питання обговорювалося з самого початку. Я впевнений, що все ж таки запроваджені відповідні заходи для того, щоб враховувати це питання, тому що це логіка роботи військових. І в першу чергу слухати їх треба, розуміти їхню логіку. Коли ми починаємо кожного дня рахувати, що тут от, а тут на пів метра відступили, тут і таке село і так далі. Це не логіка військова. Ми не знаємо задуму кінцевого, і це можуть розуміти тільки в Генеральному штабі.
З приводу того, що президент не буде зустрічатися, буде зустрічатися з американською делегацією, от саме така, українська делегація в такому складі. Як ви оцінюєте наші перспективи? Бо дехто каже, що треба посилити цю делегацію фахівців, і бо з того боку дуже такі матьорі. Як ви вважаєте?
Треба посилити удари по території Росії, рознести порти Новоросійська, тоді, знаєте, <laughs> які будуть дипломати, їхні слова різко стають значно вагоміше. Так, тут не питання в тому, хто з того боку або з іншого боку. Тут питання, чи може Україна нав'язувати в першу чергу бойовими діями, ударами по території Росії власну політику. Я нічого не очікую від цієї зустрічі. Я думаю, що вона нічим не закінчиться, тому що Трамп не може дати Росії те, що вона хоче, це віддати Запоріжжя, Херсон, Донецьку область. Вони це відчувають. Трамп не може заборонити Україні бити по території Росії. Як ми бачимо, я думаю, що росіяни це теж вимагають від Трампа. І виявиться, що Україна не такі вже слабкі карти, як нам хочуть розказати.
Ну, будемо дивитися, як, і будемо тоді далі з вами обговорювати. Так, дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був зі мною на зв'язку.